Друзі, ми раді вітати вас у нашому магазині свіжих овочей та фруктів. Вже двадцять п'ять років ми працюємо на ринку і пишаємось тим, що поставляємо найякісніші і найсвіжіші продукти для вас та для найкращих ресторанів Одеси. Чому ж нам довіряють? Широкий асортимент овочів, фруктів, зелені та інших корисних продуктів на будь-який смак. Чесна вага та справедливі ціни без зайвих переплат. Соковиті фрукти, хрусткі овочі, аромат свіжості – усе для вашого здоров'я та вашого гарного настрою. Замість того, щоб витрачати час на магазини і носити важкі пакети, подаруйте цей час собі і своїм рідним. Ми подбаємо про те, щоб у вашому домі завжди були найсмачніші і найкорисніші продукти. Переглянути весь асортимент і зробити замовлення ви можете на нашому сайті, який прикріплений у шапці профілю.